Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами детально поговоримо про відстрочку через резерв Плюс. І з'ясуємо, чи дійсно все так працює, як написано Міністерством оборони. Більшість військових зобов'язаних із різноманіття новин трішки розгубилися і не розуміють, чи можуть вони подати заяву на відстрочку по резерву чи не можуть. Давайте з вами чітко це з'ясуємо раз у назавжди. Подати заяву на відстрочку. через. Через резерв, тобто її, да, оформити, то це особи з інвалідністю. Друга категорія, яка доступна станом на сьогодні, це є студенти, аспіранти і докторанти, які не порушують послідовність добуття освіти відповідно до статті 10 закону України про освіту. Тобто, так, відповідно до реєстру, у вас все окей, і так ви не порушуєте. Оце ось правило, тобто правило послідовності збережено. Оформлення відстрочки для багатодітних батьків від одного шлюбу. Тобто, якщо від різних шлюбів у вас будуть діти, то ця функція буде скоріш за все недоступна. Мені багато хто пише, так в мене ж є кнопочка, от я можу на неї нажати, однак я ж не натискав. Так, у кожного є ця кнопочка, однак не кожен з вас може нею скористатися. Вам просто реєстр виб'є, що ні, у вас там нема в цьому реєстрі, тому ви не можете подати. Вони звертаються по звичайному порядку, по звичайній процедурі, до ТЦК і оформлюють собі відстрочку. Тобто надають заяву, надають певні документи. Від цей процес через комісію розглядається і оформлюється вам відстрочка, так би мовити, паперове. Сподіваюсь, що ви зі мною поділитесь досвідом, да? ці категорії, які оформлювали собі відстрочку через резерв. Чи вийшло у вас, скільки це часу зайняло, і взагалі як вам цей процес? Більшість моїх клієнтів дійсно оформили собі відстрочку через Резерв+, Це відбулося дуже швидко, там 5-10 хвилин зайняло і все окей. Да? Оформлена відстрочка, клієнти всі радіють, бо можуть Решті вільно пересуватися і не боятися, що щось може з ними статися. Я стикнулася навіть з однією ситуацією, що відстрочка не була надана. Тобто реєстр резерв плюс два рази відмов. Ми вже навіть зверталися і в техпідтримку, чого це так. Є студент так. Ну от ви студент. У вас все окей, в резерві плюс. У вас все окей по резервам, ви нічого не порушите. Тобто, повністю можете право на відстрочку. Ви подаєте запит? Цей запит розглядався півдня, До речі, на 10-15 хвилин з незрозумілих причин, і прийшла відмова. Вам надані відстрочці, на жаль, відмовлено. Взагалі, чого це відбулося? Ми залишили запит в тих підтримці, і резерв або написав, що можуть бути такі причини, що вам не оформлена відстрочка, що про вас відсутні відомості в реєстрі про освіту, про вас відсутні відомості. В реєстрі оберіг, хоча ну, от воно є, і ми в ньому так. Або ви не перебуваєте на обліку. Цю ситуацію можете виправити шляхом відповідних звернень. І ще одну із підстав згадали. Щоб вони назвали, що у вас є діюча відстрочка. Хоча ми оце промоніторили, моніторинг, да, всі ці підстави жодної не було. Тобто, десь яка вийшов з бій, чомусь відстрочка не була оформлена. Подували й повторний замкну. Тобто, я хочу вас попередити, що може бути і таке, да, що у вас якісь там щось буде збої в якомусь реєстрі, або щось якось, як я кажу, зорі неправильно зійдуться, неправильно зійдуться і буде відмова в оформленні відстрочки по резерву. Ну, ми на цьому не здаємось. Так, ми зараз от якраз на тих да, щоб все ж все ж таки належним чином працювали ці реєстри, бо всі ми розуміємо, що можуть бути зміни. Таке буває. Тому. Якщо щось у вас сталося, пишіть на тих підтримку, все це з'ясовуйте, не тіряйте надії. Якщо ви знаєте, що у вас все окей по резерву, і плюс у вас є право на містрочку як студента, то тоді, звісно, пишіть, дзвоніть контактні дані да, по тих підтримці, ви можете знайти на сайті Міноборони, вони достатньо швидко відповідають. Якщо у вас є діюча відстрочка по резерву, то ви не можете використати це право, тільки треба, щоб воно було десь там. Да, воно скасувалося або зникло, вона закінчилася тільки після цього. Ви можете подати нову заяву на відстрочку. Стосовно інших категорій, які можуть да, з'явитися, тому що я вже представляю да, як деякі військові зобов'язані, які там з пунктом 13 або, наприклад, там, з іншим пунктом десь да, сидять і думає, я теж так хочу швиденько чи без ТЦК оформити собі відстрочку, не стояти в чергах і не надавати цей пакет документів. Так? Тому що через резерв це дійсно класно. Скоріше за все. Не буде такої, такої можливості для всіх категорій, так які передбачені статтею 23. Чому тому, що? Резерв він співпрацює з реєстрами, він витягує інформацію з певних реєстрів. Тут якраз постає питання: от, наприклад, якщо за доглядом, да, в якому це реєстрі. Ну, якщо, наприклад, це буде догляд, наприклад, з компенсацією, то можливо це технічно зробити. Тобто це все треба технічно робити, встановлювати. І питання, скільки часу потрібно, тому не факт, що з'являться нові якісь підстави. Наразі да, от такі швиденькі підстави, тому. Ми дуже вдячні Міністерству оборони за таку можливість, особливо ті категорії, які оформлюють собі відстрочку по під цим підставам. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте до кого звернутися. Обов'язково діліться своїм досвідом, як ви оформили собі відстрочку через резерв плюс. Мені буде дуже цікаво, оскільки є багато нюансів по цьому резерву. Дякую вам за увагу! Діліться своїм досвідом, коментуйте і підписуйтесь на мій канал.